Наближаються новорічні свята. Батьки хочуть ощасливити своїх діток присутністю казкових персонажів. То скільки ж коштує в цьому році приміряти на себе образ Діда Мороза чи Снігуроньки, ми намагалися дізнатися.
Існує декілька способів перевтілити себе в Діда Мороза в компанії зі Снігурочкою чи без, аби створити новорічне свято. Перший спосіб – взяти костюм на прокат, другий – придбати, третій – пошити на замовлення. Починаємо з першого, найпростішого варіанту. В Рівному є досить організацій, які пропонують образ на прокат. Знайти їх в інтернеті дуже просто. Проте цінова частина прокату у зв'язку з фінансовою ситуацією цьогоріч трохи змінилася. Прокат дорослого костюма Діда Мороза в минулому році коштував від сорока п'яти гривень, цього року трохи подорожчав.
Костюм Снігурочки, Діда Мороза, то прокат коштує сто п'ятдесят, а пошиття буде в районі п'ятсот-шістсот гривень.
У вас підвищились ціни порівняно з минулим роком?
Ну, звичайно, підвищились, ну, але не, не так, як, ну, стараємось все-таки не підвищувати занадто ціни, бо розуміємо, що зараз всім складно.
Прокат – один з найдешевших варіантів. Проте, якщо ви бажаєте придбати костюм Діда Мороза та зберегти його на майбутні роки, це обійдеться вам трохи дорожче. Наприклад, в інтернет-джерелах купити костюм можна за найрізноманітнішими цінами, починаючи від лояльних ста гривень до захмарних трьох з половиною тисяч. Якість та зовнішній вигляд такого Діда Мороза буде в більшості відповідати його ціні. Третім варіантом отримати персональне новорічне вбрання є пошиття на замовлення. Цей варіант дає можливість самому взяти участь в розробці дизайну та підбору тканини. Та й обійдеться це досить недорого. За словами працівників ательє, пошиття святкового костюма буде коштувати в середньому шістсот-сімсот гривень. Отже, маємо три варіанти – купівля, прокат та пошиття. Поки найдешевшим з них є прокат, а ціна купівлі чи пошиття буде залежати від ваших побажань та можливостей. Ілона Якимюк, Наталка Міщук у ритмі подій.